Тетяна Туча, засновниця Академії стилістів із професійного підбору окулярів.
В основному клієнти, які приходять до нашої мережі за окулярами, всі кажуть, дев'яносто п'ять відсотків людей кажуть, мені окуляри не підходять, я окуляри не ношу. Чому? Чому? Тому що в основному ми ходимо в окулярах два місяці, коли, ну, коли спекотно на вулиці. І нам просто-напросто незвично бачити на собі цей аксесуар. От, тому найважливішим критерієм підбору сонцезахисних окуляр є е, правила посадки. Захисні окуляри по таким критеріям. Посадка на носі має е, до кісточки е, прилягати, перенісся, лінія е, бровки нашої, лінія вилиці, і щоб, щоб не е, за вушками не давило ні в якому разі. Найголовніше підібра... потрібно підбирати аксесуари і головний убір, і е, сонцезахисні окуляри під ваш кольоротип.
Туча, засновниця Академії стилістів з професійного підбору окулярів та головних уборів.